Правоохоронці викрили злочинну групу, яка проникала в чужі оселі, жорстоко била господарів та забирала цінні речі. Зловмисників цікавили переважно люди, які займаються підприємницькою діяльністю. До кожного нападу спільники ретельно готувалися та вживали заходів конспірації. Втім, завдяки кропіткій роботі оперативників управління карного розшуку Одеської поліції, усі вони були затримані. До складу злочинної групи входили п'ятеро жителів Одеського району віком від 37 до 53 років. За плечима кожного з них не одна судимість за майнові злочини. Діяли спільники за одним і тим самим сценарієм: вони проникали до житлових будинків шляхом віджиму металопластикових вікон, погрожували господарям зброєю, зв'язували мотузками, одягали на голову наволочки, нещадно били, допоки постраждалі не віддавали гроші та ювелірні вироби. Затримали їх оперативники управління карного розшуку ГУНП в Одеській області за силової підтримки спецпідрозділу «Корд». Під час проведення санкціонованих обшуків у фігурантів вилучили золоті прикраси, банківські картки, мобільні телефони, балаклави, чорний формений одяг без розпізнавальних знаків, пластикові хомути, клейкі стрічки, балончики сльозогінної дії, пістолет невідомого походження та гранату типу F1 та й інші речові докази, які свідчать про їх причетність до злочину. Слідчі відділу поліції номер 1 Одеського районного управління поліції номер 2 під процесуальним керівництвом Чорноморської окружної прокуратури повідомили зловмисникам про підозру за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України – це розбій. Нині підозрювані перебувають в ізоляторі тимчасового тримання. Правоохоронці клопочуть в суді щодо обрання їм запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Чоловікам загрожує позбавлення волі на строк від 8 до 15 років із конфіскацією майна.